Не знаю.
Не знаєте?
Ні, ніколи не інтересувалася.
Не податки там на землю, на якісь послуги.
Ну, податки на землю я не платю. Я ж пенсіонерка. А так податки.
Ну, а взагалі в вашій родині, може, хтось сплачує якісь податки?
Ні, я сама.
Самі.
Знаю, но самый основной и самый распространенный — это НДС.
Ага.
При каждой покупке, да вообще, мимо НДС, наверное, никто не проходит. Мы все платим. Нам во всех чеках везде, да, везде.
Покупки чего-либо, да?
Любую покупку делаешь, всегда платишь НДС. Ну, это и есть тот самый основной налог, который платят все.
Ну, якісь ніякі податки ви не сплачуєте?
Никаких. Ні, ніяких. У мене пенсія не дозволяє на мої Ні, ні, ні.
Налоги не висчитують, да? Ага.
Честно, нет.
Налоги.
Нет, я не плачу.
Не платите?
Нет, не плачу.
Никакие.
Нет. Ну, разве что только там какие-то за коммунальные, но опять же, я не квартиру там, я не в курсе. Нет.
Податок і обычный, який платять частні предприниматели.
Ви приватний підприємець, так? Тобто налог у вас іде тільки на ваше підприємство.
Да, совершенно верно.
Більше ніякого.
Ну, дополнительно, які там зараз іде на Збройні сили на наші тоді.
Значить, 17%.
Це що? Як він називається? На що?
Ну, то ПДВ
ПДФ. Ага.
на предприятие, що з нас налоги платимо, да.
16-17%, да? Ага.
Так же?
Наверно. <laughs> Я не знаю, які ви ще сплачуєте.
Наверно, я не знаю, ну, приблизительно.
Ну, це крім цього.
Крім цього нічого.
Ага.